Ласкаво просимо до урологічного відділення медичного центру K-MED. Я завідуючий відділенням Жечів Олександр Миколайович. Хочемо трохи розповісти про нас та наші послуги. Ми використовуємо передові методи діагностики та лікування урологічних захворювань, як у дорослих, так і у дітей. Наша клініка гарантує високий рівень професіоналізму лікарів та конфіденційність вашого лікування.
Ми пропонуємо широкий спектр урологічних послуг, консервативне лікування та хірургічні втручання, що в свою чергу включають малоінвазивні методики та хірургію одного дня. Вдала операція – це не тільки кваліфікація і досвід хірурга, а й злагодженість команди, якісні медикаменти та якісна апаратура.
Ми надаємо весь спектр послуг для діагностики урологічної патології, в особливості ультразвукове дослідження, уретроцистоскопія та консультації суміжних спеціалістів.
Ми ретельно стежимо за комфортом наших пацієнтів під час всього процесу лікування. Ви можете розраховувати на бережне ставлення та прийнятні ціни, що робить доступними наші послуги для всіх, хто потребує урологічної допомоги. Лікарі-урологи нашого медичного центру – це висококваліфіковані фахівці, головним завданням яких є поліпшення здоров'я і якості життя пацієнтів.
Дякуємо, що обираєте нас. Ми завжди готові допомогти і забезпечити вам найкраще лікування. Пам'ятайте, що вчасне звернення запобігає поширенню хвороби та майбутніх ускладнень.